Десять років разом, десять років довіри, десять років розвитку. Ми починали з ідеї і виросли у велику команду професіоналів. ARK-ГРУП. Ми ростемо разом з вами. Ми дбаємо не лише про постачання техніки, ми забезпечуємо повний цикл від виробництва до сервісу. Власні склади, сучасні майстерні, технічна підтримка – це наша формула стабільності, якості та довіри. Наш головний капітал – люди. Їхні руки, досвід і серця формують якість, якою ми пишаємося. Кожен день – це робота, яку ми робимо з гордістю та любов'ю до справи.
Я тут з першого дня.
Ми справжня команда.
Ми пишаємося тим, що ми робимо.
Гордість бути частиною ARK-ГРУП.
Ми працюємо для тих, хто працює на землі.
ARK-ГРУП – це команда, яка завжди поруч.
Ми пишаємося тим, що створили разом.
Дякуємо за довіру. Це тільки початок.
Десять років – це лише початок. Попереду нові виклики, нові перемоги та нові горизонти. ARK-ГРУП. Відмінна гра на вашому полі.